Ну що, трохи попоїли, тепер можна й до праці. Йолки-палки. А де палка? А? Як це? Блін! В генделики забув. Блін, ну вот не надо было ті п'ятдесят грамм еще брать, ё-моё! Який позор, ёлки-палки. Щоб ніхто хоч з знакомих не їхав, ё-моё. Щоб хоч не получилось хоч таку історію, як в МРЕО розказують. Колись гаїшник вийшов на дорогу без палки, пропав, через два дня його знайшли в яру, сидів, плакав, руки трусились, їв кору і казав, що без палки я беззащитний, мене украли інопланетяне. Щоб хоч такого не случилось. О, а я рукой буду пенять. Термінатор зробив з руки меч, а я зроблю палку. Сейчас попробуем.
Ти, паскуда! Що ти там показуєш мені тою рукою, га? Що ти показуєш? Сволоч фашистська! Ще форму вдів! Дід, певне, воював, а воно, падло, хайль показує! Фу!
Ні, з палкою якось легше. Щось рука не канає. Може, отак якось його заманювати? Чи ногой? Та ні, ні, ні. Хоч би до вечора не їсти кору в яру. Проще вернуться в гендель. Ні, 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 так діло не буде. Ну ти не заводиться.
Українські підкорювачі зірок твердо знають: космос від них нікуди не втече. Але про всяк випадок підкрадаються до нього якомога обережніше, на швидкості два літра на годину.
Чуєш, Олесик? А я ото нібито чув, то що там, наше начальство нас собирается у космос запустить?
Да. То есть, получается, треба вибрати, з ким летимо, з русскими чи з американцями, все.
О, ні-ні-ні, це сама серйозна проблема. От ти навіть про це не кажи. Бо якщо якщо з русскими полететь, то американцы обидятся. Если с американцами лететь, то русские обидятся, понимаешь?
Чого їм обіжатися? Он Каденюк з американцями літав, і нічого.
Як це нічого? Восім років після цього польоту на Новий рік снігу не було. Це ж русські перекрили все.
Та ти що?
Ти серйозно там?
Ну то давай летимо тоді з русскими, тим більше, получається, їх очередь зараз.
Не-не, с русскими не получу, це точно, бо у меня печень слабая. Вот с цими алкашами полгода на одной цій ракете, то можно лучше повеситься.
Щоб ні тим, ні тим, а, а другим. Летимо з китайцями. Дешево, но сердито.
Вот именно, дешево, но сердито. Ну такі жлоби на всьому економять. Я з ними був, там тренувався, почали їсти, я сів того тюбика давив, давив, тільки паличка одна вилізла.
Яка паличка?
Туберкульозна яка. Яка паличка? Ну ти, ти представ, я ту рисинку і на тарелке не можу зловити на землі, а то по всій ракеті хочу, щоб я за нею бігав, за тою рисинкою.
Летимо з цими, з французами. Французи хороші ребята, тим більше у них вино вкусне.
Оце вино, тоді мені знаєш, скільки шкоди наробило? Я з цими французькими космонавтами набухався, заснув у них на складі, проснувся, чуть с ума не сошов. Тюбики квакають.
Кошмар. Чуєш? А давай таким макаром, Льончик. Раз ні ті, ні ті нам не підходять, летимо з індусами. Індуси зараз в космос пруть. Ого.
Вони ж прибацані, вони з собою в космос беруть ту священну корову свою. Кормлять її сіном, вона там з ними літає в невесомості. Які там, ти мені скажи, космічні исследования, як там тільки гамно і мухи.
Чуєш, Льонь? А от мені в голову мисля прийшла. А нафіга нам вообще кудись летіть? Нафіга? Не надо нікуди летіть. Американці думають, що на місяць літали? Так, там підсняли десь там, все нормально. Ми теж пару фоточок зробимо, фотошоп, все, оп, були в космосі. Вот вам фотки, всі повірили.
Так, так, так.
Осталось тільки одне, Льоня, рішить, куди ми літали.
Слушай, ну твоя идея, выбирай, куда скажешь, туда и взлетаем.
Ми літали на Марс.
Ну не, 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 ну Олесь, ты прикинь, ну заголовок в газете. Леня и Олесь передают привет с Марса. Ну, це ж смешно. Давай так, мы с тобой летали в Черкасы.
Черкаси.
Все, давай, летим в Черкасы.
Хорошо, тоді я сейчас быстренько в ларечок візьму ноль сім ракетного топлива і в невесомость.
А я пока прогреваю сопла. Давай.
Таких тінейджерів, як Фелікс та Жека Стопудів, ви можете побачити в будь-якому дворі будь-якого міста Файна Юкрайна. І нам дійсно є ким пишатися, бо пройде десять років, і у нас буде суспільство, яке віджигає на повну, задвигає тему і не ведеться на шнягу.
Салют, примитивный.
Здравствуй, Жека, сто пудов.
Так, короче, ты в теле, не парь мне, давай, одевайся, выходи, базар есть.
Я сейчас не могу. Батон с брателлой могут скоро вернуться. Они поехали забирать из ремонта нашу семейную плойку.
Да мне какое дело до вашей плойки? Я говорю, выходи, базар есть стопудовый.
Ты это, ты меня не это, не разводишь?
Феликс, да когда я тебя разводил? Отвечаю тебе.
Так, что, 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 что за базар?
Так, короче, слушай реальную тему. Сейчас самая модная движуха в городе — это тусовать всю ночь, тусовать, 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 а под утро поехать на автопаре. Ха, прикинь, повтори.
На, на автопаре.
Совершенно верно. И за то, что я беру тебя с собой на автопаре, прошу немного, всего двадцать гривосей.
На автопаре? Да, конечно, Жека, возьми, это на автопаре.
На автопаре, конечно.
Слушай, а ты мне честно вообще это говоришь, или ты это, э, где А, Б, В, Г, Г, вот, или ты гонишь?
Да ты чё, кореш? Я для тебя движуху специально пробил. Шел сегодня по району, встретил нормальных телок, постоял с ними, потрещал, сказал, что у меня кореш есть Феликс. Слушай, они о тебе когда услышали, сразу именно так завелись, говорят, бери завтра своего кореша и приезжайте к нам на автопаре.
На автопаре! А что для этого надо? Если деньги, то я сразу никуда не еду.
Да ты чё, кореш? Сейчас бабками девок не удивишь. Есть тема гораздо круче. Короче, берем Инфинити твоего бати, загоняем на станок к моему корешу, и он там за два часа краской рисует на нем офигительного дракона.
А папе это понравится?
Да какая твоему бате разница, короче, со временем все равно бы пришлось тачку красить. А так у него дракон на весь Инфинити, это же круто!
А обязательно рисовать?
Да не, не обязательно. Можем гвоздем нацарапать. Главное, что мы с драконом на Инфинити на автопати приехали не как лохи, а как реальные пацики, ты понял? Ты вообще что в своей жизни видел, Феликс, а? Кроме Эрмитажа и всяких там справочников. Да нифига ты не видел, я тебя на автопаре везу.
На автопаре!
Автопаре! На автопаре!
А, автопаре! На автопаре!
Реальный движ!
Реальный движ!
На автопаре!
На автопаре! На автопаре!
На автопаре!
Феликс, а что здесь происходит?
Папа, папа, это же Жека сто пудов. Он придумал такой реальный движ. Мы ездим с ним на автопаре, на автопаре будем тусовать с телочками. Ну, едем мы на твоей машине, на твоем Инфинити, а сбоку нарисуем красного дракона. Ну, если хочешь, можем гвоздем нацарапать. А, тебе как?
Феликс, ты уже сегодня кушал?
Да.
Иди покушай еще, потому что на автопати тебе нужно будет много сил.
Пока, пока, пока.
Рудольф, отправьте человека на автопати.
Да, папа? Хорошо, папа. Молодой человек, можно вас на минуточку? Вы знаете, я от всей нашей семьи хочу пожелать вам большого счастья. Встретимся на автопате. До свидания.
Їх називають по-різному – фани, тіфозі, інчас. Українські фани не схожі ні на кого. Особливо це стає помітно, якщо уважно подивитися на дядю Толю і Гену, перших і поки що єдиних ультрас в місті Лубни.
Блин!
Дядь Толь, а от чого тайм в футболі триває рівно сорок п'ять минут?
Смотри, все дуже просто. Проводились специальные исследования в секретных футбольных лабораториях. Значит, фанату за три часа до начала игры давали выпить пол-литра водяры. Потом за час до начала игры давали выпить литр пива. Ну це как будто він там тусит с пацанами возле стадиона. Потом, как будто бы він проходит три кордона, і йому давали випити ще літр пива. Ну знаєш, щоб надо випити, щоб менти не забрали. І потом засікали время. Так от, сорок п'ять минут – це максимальний такий термін, який фанат може витерпіти до першого отлива. Поняв?
Поняв, дядь Толь, а от чого пенальті б'ють з одинадцяти метрів, а не з дев'яти, допустим, чи з тринадцяти?
Опять же, всі опити проводились в секретних футбольних лабораторіях. Ставили фаната, брали м'яч і лупили йому в пах з метра. Потім з двох, потім з п'яти, з дев'яти і так дошли до одинадцяти. Так вот, одинадцять – це саме такий оптимальний варіант, потому що і точність удара не теряється, і вже не так сильно больно.
Скажи мені, пожалуйста, а от чого у нас той, що на воротах стоїть, це вратарь, а той, що там за границею на воротах стоїть, це голкіпер?
Ну це вже лінгвістичні особенности, бо у них там за границей судья хто?
Гей!
Гей, а у нас?
Суддя!
В українському шоу-бізнесі є зірки, а є і чорні діри. Однією з таких дір, можна сказати, дзірочок, є нова зірка українського шоу-бізнесу Василь, яким опікується іменитий продюсер Валентин.
Какой штраф? За что? Ну, подумаешь, Василь описал сцену, ну с кем не бывает, ну прижало человека за кулисами. А он не был за кулисами? А, он описал сцену, сидя в зале? А кто выступал на сцене в этот момент? Quest Pistols. Ребят, ну это полностью объясняет все. Все, не морочьте мне голову. Вась, на тебя тут жалуются.
Продюсер Валентин, вони мені просто завидують. Лучше послухайте, яку ідею я сьогодні ночью придумав.
Давай, малой.
Ну я опять не спав, анализировал цей весь шоу-бізнес і задався собі один вопрос. А чого я виступаю тільки в Україні? Чого це зірка Василь озаряє лучами своєї слави територію тільки від Конотопа до Чопа? Почему это происходит?
К чему ты клонишь, талантище?
Нам надо выходить на большой рынок, на Европу, на Америку.
Украинский прорыв Зірка Василь.
Да, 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 да.
Окно в Европу. И твой логотип топор.
Вот, так, вот, к чему я веду, продюсер Валентин. Я хочу петь на английском.
Вася, какой английский? Да ты по-украински или разговариваешь?
Вот. Вот именно це той вопрос, який я задав собі, коли це придумав. І знайшов ответ на него. Я понимаю, що учить английский це лишних десять-пятнадцать лет. Це никому не интересно, ни вам, ни мені. Тому я придумав, я буду петь на языке жестов.
Вася, ты знаешь язык жестов?
Да, конечно, продюсер Валентин. Я же с корешем своим, он глухонемой. Все детство просидел, анекдоты друг другу травили. Я вообще специалист в жестах. Я уже два своих хита перевел.
Какие?
Ну, этот... Э, твое лицо похоже на домкрат и тамбурная любовь. Вот любую могу вам сейчас спеть.
Это было бы слишком просто, Василий, ты же уже знаешь текст. А ну-ка давай экспромтик, покажи мне песенку, ну, например, «Между девушкой и сыром».
Да, да легко, поехали.
Ну и?
Мы встретились в доме напротив.
Ну, первая строчка песни.
Да, да.
Ну?
Ты вышла с собачкой гулять.
Дальше. Что за бред?
Ни ты, ни собачка не против.
Не понял.
Ну, ко мне на чаек забежать, та-та-та.
Вот что я тебе скажу, Васенька. Давай я тебе сейчас на пальцах покажу реакцию на твое творчество, например, в Англии.
Ну, давайте.
Вот это ты, Вася.
О, прикольно, да.
Вот это твой английский фанат.
Ого, уже є фанат в Англії у мене.
Бекхэм. Больно, Вася?
Да.
Больно?
А!
А теперь представь, Вася, что фанаты по одному на твой концерт не ходят. Их будет человек сто-сто двадцать.
О! Ні, ні, продюсер Валентин, я щось не хочу вже ніякого прорива.
Передумал?
Да, да, передумав. Все, пойду ще щось придумаю. Ага. Чуєте, може я буду це петь на іерогліфах?
Нет, Вася, мы не готовы еще к войне с Китаем.
Ага.
Пшел вон.
Українське телебачення давно страждає від нестачі професіоналів. І ось нарешті на горизонті професіоналізму з'явилось дві зірки Файна ТВ – Зиновій Пипка та Інокентій Бест. З'явились і згасли. Бо на українському телебаченні зірка не той, хто сяє, а той, хто темінь безпробудна.
Не ви мене вибирали, не вам мене і судити, сказав депутат районної ради наприкінці зустрічі з виборцями. Правду кажуть, Феміда сліпа. Наразі в мене все. Це був Зиновій Пипка, і я передаю слово колезі Інокентію Бестову. Слушай, я бешеный энергетический ведущий.
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж дуже такого інтересного, знаєте, місця. Знаєте, де я зараз є? От за мною там стоїть така сауна. Ви хочете сказати, що я йду в сауну? Ні, ні, я в сауну не йду, бо я на то не маю ні часу, ні грошей на таку розпусту, таку, такі всякі движення. Але в тій сауні я знайшов одного інтересного чоловіка. Знаєте, хто то? То наш мер. Я знайшов в тій сауні нашого мера, і я знаю, що він там зараз розважається з якимись дівками. І я хочу, щоб всі глядачі Файна ТВ зараз бачили, як я виведу його на чисту воду після тої сауни. І щоб він нам розказав, чого це мер ходить по саунах і що він там робить, коли в місті такі проблеми з комунальним господарством, зі всім. Добрий день!
А ви до мене опять?
Добрий день.
<laughs> Любі друзі, виключайте, виключайте цю камеру, я вас прошу. Ну залиште свого любимого мера у спокій. Дайте мені, я працюю. Бачите, я уставший, зараз їду, мене далі багато роботи. Нема вам про що знімати, йдіть в зоопарк, знімайте про слона. Не хочете про слона, знімайте там рядом жираф здох, там багато чого інтересного.
Ні, а ви нам тако, знаєте, розкажіть всім інтересно, що то ви робили в сауні і що то за дівчата такі, га?
Друзі мої, ну що значить, що то за дівчата? Це сироти, ви що не бачили? Це настоящі сироти.
Ну, але чого вони голі? Що ви нам таке баки забираєте? Чого вони голі?
Та тому що в них нема грошей на одяг, ви розумієте, я їх завіз сюди, я їх обігрів, я їх помив, накормив, напоїв, ще й дав гроші на одяг. Я реально допомагаю. Що ж я ірод дивитися, от як вони страждають.
Знаєте, що я вам тако скажу? Вони тако не зовсім похожі на, на сиріток, а такі, вони більше подібні на таких дівок, знаєте, як би то правильно сказати, легкої поведінки.
Я можу з вами согласитися, що це легкої поведінки, але дуже нелегкої долі. І те, що я з ними тут зараз зробив, це те, що влада робить з народом. Це називається соціальна програма. Ми так допомагаємо, ми реально щось робимо.
Ну, але тако, знаєте, вам не здається трохи дивним те, що в місті такі проблеми з комунальним господарством, з транспортом, там інша більбірда якась, не знаю, а ви ходите по саунах, то нормально?
Ви любите свого мера?
Е, я, я, так якби, я вже казав колись, що я тако трохи не фанат.
А хотите, я вам спою?
Ну, то буде якийсь новий хіт.
Я начал жизнь в трущобах городских и, и нема ні у кого спросить, що там.
І, і добрих слов є.
І добрих слов. О, а ви молодець. Хочете до мене в команду?
Ну, таке, знаєте, таке, така пропозиція, що треба такого подумати. Давай зараз про це поговоримо. Е, дорогі глядачі Файно ТВ, в принципі, я незалежний е, медійний персонаж, такий, ви знаєте, журналіст независимий Інокентій Бест, можу сказати, єдине, що, в принципі, все нормально. Тобто просто на людину наговорили, а так, людина займається якоюсь роботою. Щоби всі так робили, як він, то ми б вже давно жили, як в Швейцарії. Наразі в мене все, то був Інокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? Слухайте, така інтересна ця пропозиція, ну, щоб на рахунок команди. Я, чесно, я не проти. А можна от я і мій оператор, от Толік, в, в, в якості входного білета в команду підемо відігріємо тих дівок, що там лишились, а? А? А?
А? Ні, ні, ні. А? А, да, да, в команду, в команду ко мне. Ну, цих не надо, я їх вже обогрів. Хочете, виходьте, їх там ще багато, грійте всіх подряд, любите свого мера. Ви в команді. Я начал.
Чув, Толь?
Пошли.
Толь, ми в команді. Будемо тепер дірібанити землю.
Можливо, парламентські слухання приносили б дещо більше користі, якби народні обранці хоч раз послухали на них, про що розмовляють між собою довгими зимовими вечорами народні прибиральниці української політики Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся у...
Все поешь, Анжела Петровна?
Да.
А мені за державу обидно. Ти вже бачила цю новеньку лахудру?
А, то, що в правом криле сейчас прибиральница работает?
Да, да, та, що в правому крилі.
Бачила, бачила. Ти знаєш що, Ілоночка? Мені кажется, у неї такий рот порочний для цього заведення. А в том роті ще чорне, як у бешеной собаки.
Я не знаю, Анжела Петровна, я їй в ротяку не заглядала цій козі, но шнобіляка у неї за версту, слава Богу, видно. І взагалі мені кажеться, що там в правому крилі все так блистить, тільки по тій причині, що коли нахиляється мити підлогу, то у неї з носяри тече і вона це розтирає.
Я вообще не понимаю, Илона, вообще, як це так можна було не посоветоваться з нами і взять на работу її? Як це так получилось вообще?
Що, не догадуєтесь, ні, Анжела Петровна? Це ж по-любому яка-то либо любовниця чия-то, либо, може, дочка депутата, що сюди по блату її встромив.
Ілона, ти ще по девкам не пробивала? Яка там у неї зарплата?
Та я ще в бухгалтерію не ходила, я піду спрошу. Ну от по глазам цієї лахудри бачу, що вже вище, ніж у нас.
От собака яка, а?
Угу.
Треба від неї избавляться, дорогая моя.
І я о чому, Анжела Петровна? Якраз сьогодні бабушка з села привезла миш'як.
Та не-не, миш'як, ти що? Це слишком много чести, щоб про неї вся преса писала. Дуже резонансне дело.
Да, да, да ви праві, Анжела Петровна, нам треба її ді- ді- дискримінувати.
Дискримінувати її.
Ти маєш в виду дискредитировать?
Ну да, зробити їй темну в каптерці.
Та не-не-не, надо что-то масштабнее, знаєш. Треба поламати її імідж. Треба запевнити всю світову спільноту в її некомпетентності, що вона не професіонал.
То есть, щоб я взяла балончик, да, цей такий, як графітчики роблять, да, обмалювала все праве крило і сказала, що це вона?
Та ні, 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 це по-детському, треба по-взрослому. Треба підпилять їй швабру. Треба переключити їй пылесос е, на, на видув, щоб вона обкакунькалась перед всіми депутатами.
А ще знаєте, що можна зробити, Анжела Петровна? Піти в депутатську столовку, нажертись там гороху, а потім цілий день отак от ходить по правому крилу і так ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. А депутати такі кажуть: боже, хто? Хто це? А ми кажемо, це новенька. І капець.
Ну це дуже жорстко, Ілона. А вдруг вона хороша людина?
Анжела Петровна, в Верховну Раду хороших людей не беруть.
Ёлки-палки, Ілона. А що ми з тобою мучимося? Ми ж можемо зробити так, як у армії.
То есть?
Ну вона новенька, значить вона салага. А ми з тобою діди, дідовщину. То у армії вона дідовщина, а ми тут зробимо бабовщину.
І що ми будемо робити, Анжела Петровна?
Та що угодно, будемо ходити такі з розтягнутими воротничками, з гітарою по коридорам такі.
Як, як Кучма.
Да, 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 дембеля, дембеля, дембеля. А побачимо, я їй так тряпку кину, скажу: а ну-ка, малая, отожми тряпку бабушке.
А я отак от бичок їй кину, кажу, подняла, кажу, і, і пошла убирать в параше, щоб блистіло, як в кота глазки.
Ты поняла там или нет? А ще можна в столовой забирать у нее обеды и масло, чтобы она похудела и така дуже немощна стала.
А ще я отак от буду йти по коридору, а вона навстречу, а я кажу, салага на лося. І вона так, хлоп так, ручки зложила, і я їй шваброю між очі. Трась! І кажу, кажу, Верховна Рада зробить з тебе женщину, лахудра.
Чуєш, Ілонка, а, а якщо вона не захоче бути нашою салагою?
Та да, Анжела Петровна, вона буде стирати не тільки наші носки, а всієї фракції комуністів. Бо я вже задолбалась.
Точно. Пойдем объясним цей салаге, кто тут главный. Идет солдат по городу.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.